До нас в клініку звернувся хворий В двадцяти років. При комп'ютерній томографії було виявлено пухлину великих розмірів, яка займала майже всю ліву плевральну порожнину та охоплювала магістральні судини, стискала серце та ліву легеню. Після мікроскопічного дослідження було підтверджено діагноз – злоякісна ембріональна пухлина, тератобластома. Альфа-фетопротеїн, один із маркерів, характерних для даної патології, перевищував норму в понад тридцять разів. Хворому було проведено два цикли поліхіміотерапії за схемою блеоміцин, етопозид, цисплатин, після яких виконано ка те органів грудної порожнини. За даними ка те, новоутворення збільшилось в розмірах, однак при детальній оцінці було з'ясовано, що щільний компонент пухлини став відносно меншим, а збільшилась її частина з рідинним вмістом. Альфа-фетопротеїн нормалізувався. За збільшення загального розміру і без того великого пухлинного вузла у хворого стали більш вираженими прояви стиснення органів грудної порожнини, серця, стиснення магістральних судин, лівої легені, яка майже на сто відсотків була мех-, була механічно здавлена. Було прийнято рішення оперувати хворого за життєвими показами. На операції пухлина великих розмірів тридцять один на двадцять на двадцять чотири сантиметри. Було відділено пухлину від лівої легені, грудної стінки, ребер, виконано резекції двох ділянок лівої легені для звільнення від пухлинного ураження. Далі пухлину було відділено від крупних артерій, підключичної та легеневої, та від вен лівої легені. Виконано пересіч-, пересічення грудини для доступу до всіх ділянок пухлини. Також було пересічено хрящі четвертого та третього ребер зліва. Пухлина на великому протязі вростала в оболонку серця, перикард. Було висічено перикард навколо місця ураження, виконано резекцію ураженого діафрагмального нерва. Далі пухлину було відділено від діафрагми та остаточно видалено з грудної порожнини. Таким чином було виконано видалення гігантської пухлини середостіння тридцять один на двадцять на двадцять чотири сантиметри. Пухлина також вростала в лівий геміторакс, ліву легеню. Було виконано атипові резекції лівої легені, стернотомія поперечна, резекція лівого діафрагмального нерву, перикарду. Після видалення було здійснено пластику перикарду поліпропіленовою сіткою. Хворий переніс операцію нормально, в подальшому знаходився в відділенні пухлин легень та середостіння сім днів. Рана загоїлась без, без ускладнень.
Отримував антибактеріальні препарати, знеболюючі, був виписаний у задовільному стані додому. Через один місяць хворий з'явився в клініку для контрольного огляду. Скарг не пред'являв, пересічена грудина та місце оперативного доступу загоїлось нормально. Було виконано рентгенографію органів грудної порожнини, проблем або ускладнень відмічено не було. Заплановано надалі комп'ютерну томографію органів грудної та черевної порожнини через один місяць.